Значительная часть Украины, украинского народа, безусловно, не все, я надеюсь, что даже не большинство, но значительная часть оказались охвачены вот этим безумием нацизма.
Заяви про те, що українці нацисти, перетворилися вже просто на один зі стовпів сучасної Росії. За іронією долі, чим більше кремлівська пропаганда істерично кричить про нацистів в Україні, тим більше рис цієї ідеології з'являється у них, що породжує направду жахливого монстра – рашизм.
Не смейтесь трогать opposition Навальный.
Власне, в цьому полягає, що такий великий парадокс, іронія, чи то, що цинізм російської пропаганди, що держава, яка сама є нацистом, звинувачує когось, хто нацистом є в тому, чому вона сама є. Розумієте? Ну, це та сама, знаєте, приказка українська, що на злодії шапка горить.
Ось ключові ознаки нацизму в Німеччині після 1933 року, коли до влади прийшли націонал-соціалісти. Порівняти це із нинішнім режимом Путіна зовсім не складно. Тотальний партійний контроль над усіма сферами суспільного життя, терор проти інодумців, заборона опозиційної преси і публічних виступів, масові арешти. Адольфа Гітлера призначено фюрером і райхсканцлером, що зробило його одноосібним і довічним диктатором. Заборона політичних партій, крім керівної, репресії проти євреїв і ромів, вищість німецького народу над іншими, недотримання норм міжнародного права щодо статусу військовополонених, знищення мирного населення окупованих країн. Скільки ви нарахували збігів з рашизмом?
Є так званий аргумент Гітлера. І цей аргумент Гітлера дуже часто виступає в публічних дискусіях, коли комусь якось бракує аргументу, всі починають казати, ти Гітлер або ти близький до нацизму. Ми це повинні розуміти. І Путін це дуже активно використовує. Тому що кожен, хто тепер проти Росії, або автоматично стає нацистом, а тим більше, хто, якщо Україна хоче бути незалежною, кожен, хто вважає, що країна має бути самостійною державою, для Путіна це є націоналізм плюс нацизм.
Російська пропаганда роками намагається поставити знак рівності між нацизмом та українським націоналізмом. На щастя, готових вірити у цю маячню все менше.
Цю аргумент ніхто не сприймає серйозно у світі. Звичайно, є і люди, які в цьому вірять, якщо вони забомбовані ящиком. Знаєте, таке всі інші на це вірять, що тут влада якісь нацисти, знаєте, символіка і таке всі інші, вони фотографії підлаштовують. Є це відома, може ви знаєте, може ні, але по Фейсбуку, в Кворі ходить ця фотографія Азову, де не мають фашистський прапор. Давно вже спростовано, що це не фашистський прапор, там підміна сталася. Хтось поверх українського прапора намалював, ну хтось, російські масмедіальники, напевно, чи хтось, розумієте, намалював фашистський прапор, це Гакенкройц, це, і вигодують це. Але питання, стільки людей реагує, знаєш, по-перше, що це підміна, а по-друге, навіть що не знає підміна, чи не в це вірять. Тому що, знаєте, люди готові вірити в прості схеми, особливо коли без ящика говорить одно і те саме.
Перед вторгненням у Польщу 1939 року Гітлер оголосив ось що.
Німеччині загрожує ворог, який от-от нападе. Країну хочуть розчленувати. Ми не раз пропонували переговори і мирне вирішення конфлікту, але ворог не погодився. Німеччина не хоче війни, але змушена, бо так себе захищає. Своє вторгнення у Польщу Гітлер виправдовував так. У питанні про Польщу можливо було б домовитися, але вони цього не хотіли. Вони хотіли війни. Я протягнув руку, вони відкинули її. Вони кричали: жодного примирення, лише боротьба. Добре, вони одержали цю війну. Сфальсифікували факти, начебто поляки напали першими. Минулої ночі польські солдати першими обстріляли наші території. До 5:45 ранку ми відповідали вогнем. Тепер бомбам ми протиставимо бомби. І додав, що з німецькою громадою у місті Данціг, нинішній польський Гданськ, начебто зле поводяться, їх треба визволяти. Складається враження, що московити не запарилися бодай слова місцями попереставляти в гітлерівських методичках.
Мы ничего не начали с точки зрения военных действий, а пытаемся только закончить.
При цьому сучасний рашизм не є копією лише нацизму, це швидше суміш різних тоталітарних режимів від фашизму до комунізму.
Якби уявити, що Гітлер і нацизм є явище унікальне, так само Голокост був унікальний, так? То кожне порівняння з Гітлером не буде завжди пасувати добре з нацизмом, знаєте. Тобто не можна сказати точно так чи ні, а я просто інакше пропоную говорити так, як говорять науковці. Уявіть собі, що є така скала, спектр від 0 до 10, де 0 є ліберальна демократія, скажімо, Британія, так? А 10 – це є нацизм Гітлера. Так? Отже, хочу сказати, що Росія рухається з 0 до 10 і вже є майже біля 10. Це ще не є нацизм, але це вже майже нацизм. Я думаю, те, що українці сказали, придумали тему рашизм, це дуже добре, бо це нібито і не фашизм, але вже дуже російський варіант фашизму. Тобто, якщо Росія йде біля 10, то Україна близько нуля.
Схоже на те, що хтось у Кремлі таки підчитує методички нацистського міністра пропаганди Геббельса. Сам Путін у 2014 році назвав його талановитою людиною і захоплювався цитатою: «Чим неймовірніша брехня, тим швидше в неї повірять». На Росії нині часто проскакує теза про вищість одного народу над іншим, хоча цим грішив не тільки Гітлер, а й радянська ідеологія. Пам'ятаєте оте «всі народи у Союзі рівні і братні», але чомусь найрівніший і найстарший – російський.
Вони говорять про винятковість російської цивілізації, російського народу. Що, мовляв, знаєте, от ми маємо особливу місію показати всьому світу кузькину мать. Ну, умовно кажучи, що ми всіх спасемо. Навіть той, хто не хоче, щоб бути спасений, ми все одно прийдемо їх і спасемо. От, і ми попадемо до раю, вони всі йдуть до пекла, як це Путін, Путін, Путін сказав. Звідки це все є? Мабуть, ви пам'ятаєте казку Езопа про лисицю виноград. Лисиця, яка побачила виноград, хотіла спробувати, виноград висів надто високо, вона не могла дотягнутися, і тоді знайшла виправдання, а він, напевно, кислий. Так само є. Просто треба зрозуміти одну просту річ. Росія велика, але відстала.
Росії ніколи не вдалося, можна казати, догнати і перегнати, хоча вона ще спробувала. Бюджет сучасної Росії ледве дорівнює бюджету Південної Кореї чи Іспанії. Що можете уявити, що це насправді означає. Тобто Росія – це невдаха, країна невдаха.
У цих спроб вивищування себе і цілого народу насправді досить банальна причина.
Одним словом, що? Кожен раз, коли є така поразка, треба чимось виправдати. Це насправді нам не вдалося, ми просто інші. Нам ці параметри не підходять. Нам закони не писані, ми іншим шляхом маємо піти. Так, ми бідні, але зато ми рятуємо світ. Дуже важливо. Так, ми слабкі, але ми всім покажемо кузькину мать. Розумієте, дуже важливо. Це є така якби психологічно комплекс меншовартості, який компенсується вищою вартістю. Знаєте, мабуть, це чули, що завжди поганий, поганий піаніст грає дуже голосно, щоб сховати свої недоліки. Так само це, розумієте?
До ідеології нацизму московити домішали, звісно, і рідний хворому мозку комунізм. Це передусім методи НКВД і КДБ, шантаж, залякування, терор, зачистка інодумців. Адже КДБ – колиска Путіна. Нині тамтешня журналістика готова навіть виправдовувати радянські концтабори, місця масових вбивств. Доходить до такого маразму, коли рупор пропаганди Соловйов називає концтабори совєтів кращими за гітлерівські.
В советских лагерях ты назывался, кто ты и какая у тебя статья. Ты был индивидуален. В немецких концлагерях у тебя не было личности. Советский лагерь ставил задачу перевоспитать. Как бы ни понимали, немецкий концлагерь, европейский концлагерь ставил задачу уничтожить тебя сначала как личность, а потом разобрать на составляющие.
Але від комунізму Путін і його банда беруть тільки те, що їм пасує, решту копають ще глибше.
Він бере комунізм без радянської ідеології. Оце дуже важливо. Тому що, дивіться, у нього яка ідеологія. Він же не любить Леніна. Він вважає, що Ленін створив Україну. Для нього, бачите, що різниця між Горбачовим і Путіном. Для Горбачова Сталін був поганий, Ленін був добрий. Путін навпаки. Сталін є добрий, а Ленін не поганий. Тому що його ідеологія не є комуністична, а імперська. Бо Ленін розбив імперію, а Сталін відновив імперію. Розумієте, дуже важливо.
Імперіаліст і кадебіст, що боїться революцій. Ось він, справжній Путін і його режим.
Дуже важливо також, і це страшенно важливо, Путін є контрреволюціонер. В загальному. Путін терпіти не може революції. Багато хто вважає, що поворотним пунктом для Путіна була помаранчева революція. Тому що Путін свідомо повірив в те, щиро повірив, що ця революція особисто проти нього. <laughs> Захід організував, НАТО, таке всі інше, щоб, ви знаєте, послабити Росію, особисто його режим. Я думаю, що він це вірить. Чому? Тому що це логіка кадебійського офіцера. КГБіст вважає, що нічого не може бути спонтанно, що за всім стоїть змова.
Між нашою країною і їхнім диктаторським режимом, якому підпорядковане усе від медіа до сфер суспільного життя, виникла без перебільшення цивілізаційна прірва.
Пітер Померанцев це дуже написав в своїй книжці про свій досвід побуту на російському телебаченні. Як він, знаєте, 8 років там пробув, в кінці мусив втекти звідти, бо боявся, що він зійде з розуму, що далі буде на ньому буде. І що він каже? Він каже дуже важливо, вони всі знають, що вони брешуть. Але вони вважають, що брешуть усі. Якщо всі брешуть, то чому вони не мають права брехати? Чому вони вважають ми вони, що правди не існує? Бо в нас є світ постправди. Якщо правди не існує, то яка різниця, що ми говоримо? Кожен, хто говорить, має певну рацію, дуже важливо, знаєте. І це той цинізм. Бо що дуже важливо також говорити про помаранчеву революцію, а особливо про Євромайдан. Бо Євромайдан сказав, що правда є. Що є правда і цінності, за які варто стояти зубами, знаєте, з кінчиками зубів, до шкіри зубів ставати, знаєте, жертвувати здоров'ям, навіть життям. От. І, власне, це стик, знаєте, двох, не просто двох цивілізацій, ну, двох цивілізацій, можна сказати, двох цивілізацій. Одна, яка вважає, що правди немає, <laughs> і тому все можливе, і там можливо, знаєте, і комунізм, і марксизм, і нацизм, все разом. А друга, яка вважає, що ні, правда є. І цю правду треба захищати до кінця.
Російська пропаганда зазнала фіаско після повномасштабного вторгнення в Україну, проте не зупинилася, а переформатувалася винятково на свого глядача. Їм же байдуже, чи вірить світ у кремлівські вигадки. Головне – нагодувати цією єресю руський мір, де для цього зерна благодатний ґрунт.
Не можна казати, що російське суспільство є просто безневинною овечкою. Прийшов вовк, і це. Російське суспільство хотіло вовка. Тому що те, що показується опитування 90 років, коли Путін приходить до влади, російське суспільство так хотіло, аж пищало, щоб хтось прийшов і навів порядок. Всі не хотіли демократії, не хотіли ринку, хотіли порядку дуже сильно, знаєте.
Усі спроби глянути в бік лібералізму все одно приводили до пошуку царя-батюшки.
Це проблема російського лібералізму. Російський лібералізм був і залишається в значній мірі імперський. Вони мають ліберала, а в них ідея побудови ліберальної імперії. Знаєте. Звичайно, Путін не є ліберал, йому байдуже ліберальна імперія, це дуже важливо. Але, можна сказати, ці ліберальні російські ліберали були корисними ідіотами. Тому що вони підпирали такого якогось Путіна, ловили цю хвилю настрою російського суспільства.
Тож сучасний рашизм – це суміш ідей нацизму, комунізму та імперіалізму. А ще чимала роль релігії, що у цьому вінігреті теж стала на службу ідеології.
Його ідеологія – це, можна казати, такий православний світ суміш з комунізмом, інтернаціоналізм плюс велика православна ідея, яка нібито не передбачає поділів. Знаєте, таке трошки схоже на мусульманську уму, так звану. Мусульмани то саме мають ідею, велика спільнота, і кожна ідея подробити на якісь окремі там нації, це вважається вже, знаєте, гріхом. І саме те, суміш того православ'я з тим комунізмом і це дає.
Та жодна зі складових рашизму не врятує цю ідеологію від повторення долі її попередниць.
Аналогії багато, але кожне порівняння кульгає. Але факт того, що Росія рухається до тої десятки, і дуже близько вже до того, то це є факт непоборний, а другий факт є те, що це, напевно, кінець самого цього режиму.